Don't speak, I know just what you're saying. So please stop explaining.
О, ти бачиш, як я телефон тримаю?
Бач.
Що це означає, ти знаєш?
Інстаграм?
Ні.
А куди?
А як думаєш?
Ютуб?
Так. Мама там перетягнула з собою цілу кухню.
Так.
Купа всього.
Дитину везу.
Щоб, не дай Боже, я не проголодав. На що ти так багато брала їжі?
А щоб ти голодна не був?
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh.
Добралися ми до Мюнхена вже нарешті. Дорога зайняла 22 години. Зараз будемо шукати шлях до нашого готелю. Але головне, що вже добрались до Мюнхена. Сьогодні ночуємо в Мюнхені, а завтра я вилітаю в Х'юстон.
А як чуєш, Оксана каже, включаєш блондинку і кажеш, я не знала, я можу це виправити. А я на якій мові це маю сказати?
Що ти не знала?
Білет неправильно купила. Треба включати блондинку.
У небес є руки, щоб тебе обіймати.
Мам, скільки ще пішки?
До ратуші пише одна хвилинка.
Добре.
У небес є звуки, щоб тебе описати.
Вот ратуша.
Таке саме, як у Львові.
Ратуша дуже похожа.
У небес є я, але ти моя, я так сказав учора. У небес є я, але ми стояли і дивились вгору.
Тільки, якщо вірити карті, маминій карті.
Який величний Мюнхен, правда?
Ти обтерла камеру? Бо в тебе дуже часто вона брудна.
Ну, то не обтер.
Тільки не руками. Друзі, нагадаю, що перевальний пункт до Х'юстона в мене Мюнхен, тому що саме з Мюнхена я відправляюся у Х'юстон. І ми сьогодні прибули в Мюнхен і, власне, зараз подорожуємо. Маємо декілька годин часу до того, як заселитися в готель, і вирішили трошки прогулятися центром і блудимо трохи. Блудимо, але дуже гарно. Людей вагон просто. Вагонисько людей.
Коротше, почав падати дощ, а ми щось проголодалися. І ходимо, шукаємо хвальоні мюнхенські сосиски. І не можемо їх знайти. Що ти кажеш?
Нова ратуша ще є.
Це нова ратуша.
Недалечко.
Ми ніби в старому місті зараз, так?
Угу. Мюнхенська резиденція.
Резиденція.
Далеко від нас є. Ми зараз є Маріенсплац.
Нічого не зрозуміло.
Марієнсплац.
Так само нічого не говорить мені.
Ну, тут от так є, тут така площа.
Yes.
Плац. Я тебе не пізнала.
Hello, it's me.
Знаєш, що я дивлюся, що нам звідси дуже близько до готелю.
Звідси?
Угу.
Коротше, дивіться, тут все геть по-іншому, ніж у нас. По-перше, тут йдуть вершки в комплекті. І тут йде такий соус в комплекті. У нас його не дають.
Самі з баварських кубасок з'їмо зараз.
Це твій, а це мій. Вийшло так. Big Tasty меню, Big Mac меню. Мама відірвала нашу. То треба було відкрити і туди фрі висипати. На-на-на-на.
Мама не харчує.
Два меню вийшло 18 з копійками євро. Я вже твоє день народження видалив.
А де ти його зберіг? А ти не можеш на Google Диску десь зберігати?
Що?
Ти можеш на Google Диску?
Мама, коротше, вперше пробує Starbucks каву. А ну чуть відійде, бо дуже, дуже це. О.
Дуже мама велика.
Starbucks каву пробує. Як тобі?
Дуже смачна.
Дуже смачно.
Після безсонної ночі кава та просто зайшла
А тебе, мабуть, не чути геть, бо в мікрофон я тут рукою. А.
Кажу, після безсонної ночі кава зайшла просто.
Veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the pain.
Бери нічку зайдемо, може вже
You made me a believer, believer.
Все тако, я щось хочу зняти, і мама зразу знімає.
Мама теж знімає свої кадри.
And I can't take this no more. You know I gotta let it go. And you know.
Куди ти все?
Куди ти їдеш, ти знаєш?
Я їду в готель.
Це наш поїзд до готелю.
Метро. Це метро.
Метро, метро, та.
4 години це геть довго.
Не знаю, тобі що. Падає дощ. <laughs> І світить сонце. Ну так нас Мюнхен зустрічає.
Ми вийшли з потяга. Не потяга, а як він називається?
Метро.
Метро. Тут нас зустрів сліпий дощ.
Наземне метро.
От я, дивіться, вам зараз ще раз покажу веселку.
Боже, як воно гарно.
Боже, дивіться, блогер року просто.
Рома, та воно така.
Блогер року. Дивіться, красота. Тут має інстаграм-канал.
Чекай, Уляни нема, мушу я заміняти?
Підписка, лайк, все як має бути. Щось буде постити, напевно, так?
Ну, а ні, дивися.
Дуже гарно. Поки ми ліземо до готелю нашого, я розкажу вам, особливо це стосується людей, які на Ютубі мене дивляться, що відбулося взагалі. Ми з Уляною вирішили, що Насті було б непогано навчатися за кордоном, тому що в нас проблеми з електроенергією, з газом, з теплом, з водопостачанням, постійні ракетні тривоги. І ми вирішили, що Насті було б непогано навчатися за кордоном. Дуже я хотів, щоб Настя вчила англійську мову. Така з'явилася можливість завдяки родичам Уляни поїхати в Сполучені Штати Америки і там навчатися. Відправив 28 серпня їх і вирішував дуже багато своїх питань. А зараз в нас є якесь, напевно, 15 чи 16 листопада, і я вирішив поїхати до них. Мама склала мені компанію, ми зараз подорожуємо, ми зараз знаходимося в пригороді Мюнхена. Йдемо в готель ночувати. Завтра мене чекає літак Мюнхен, Х'юстон. І я буду... Пройшло майже 3 місяці, як я не бачив Настю, Павлика і Уляну. І вони, відповідно, мене, тому ми будемо зустрічатися. Як я виїхав за кордон і так далі, я все вам розкажу трошки згодом. А ну поясніть мені, хто знає, чому ціни на заправках трьохзначні і після коми йде ще цифра? Що це може значити? Яка це ціна за літру? Так, зайшли ми в номер, який ми орендували на скільки? На 2 дні.
Угу.
Скільки за 2 дні ми заплатили?
210 євро.
Тут у нас є туалет такий. Вот, ну ви мене бачили, ніхто не скучив, я знаю. Ось такий душ. В принципі, виглядає все чисто. Немає якихось нюансів. Така вішалка.
Ліжка два. Їх треба буде ще чуть розсунути. Розсунути. Опа. Воно. Тако ногою. Лайфхак. Оп. Дивіться. Оп. Все, вже тепер більш-менш два. Для мене два ліжка тоді, коли я можу між ліжками поставити свої капці. Два.
Та вони розсуваються, вони тут по універсалу.
Гарно, чисто.
Ну так,
Виглядає гарно.
Телевізор.
З вікна якийсь тут.
Не гарно. Ну, це зона біля аеропорта.
Якийсь такий, та, це зона, це аеропорт, хотел.
Ну, диви, як воно класно розсуває.
Далі не сунь, бо ти головою заїдеш в тумбочку.
Ні, але я думаю, що можу принести.
Якийсь телевізор є. Та й таке. Ну, не дешево, друзі. Але такий номер знайшла мама вже тут що, як то кажуть, вже знайшла, то знайшла.
Це саме дешевий номер. Це саме дешевий номер в Мюнхені. Біля аеропорта. Мама, як все класно. В ліжку дуже можна танцювати.
Все. Слухай, ну танцювати ми не маємо сили.
Ну,
Ну і це біля аеропорту, тобто воно розраховано на те, що ви перелітаєте, не маєте де переночувати. Ну, тобто це не є зона дуже дешева. Можна було в центрі Мюнхена шукати дешевше, але тоді нам би було дуже-дуже далеко завтра до аеропорта, а мені на 9 на посадку. Що тобі не то?
мені все не то, ти що мене не знає, мені треба буде все так, як мені треба. Лампа має світити, а не голову, гріти голову волосся. Що, в перукарні чи що? Ромко, взагалі-то вдерлась тут так сильно. Ліпша стіна. Тоді німці.
Коротше, друзі, я тако просто лишаю включено на маму і лягаю спати, а ви розважайтеся.
Якого комфорту. Роман. Мама має роботу. Ти хоч що ж, мене пів Львова дивилася, як я в ліжко товчуся чи що? Ну, ти дістанеш, як Сидорова коза від мене.
Все. <coughs> Лягаємо спати. Замахані, тому що автобусом їхали 23 години. Було страшно, ужасно, просто жахливе крісло. Там взагалі нереально було. Не знаю, яким чудом ми добралися. Ще автобус відправляли на рентген, бо були підозри, що там щось не то з ним. Ми ще чекали, хто зна скільки. Але дякувати Богу.
На чорну яму. Він називає чорною ямою.
До чого тут чорна яма? А чого вона чорна?
А не... Ну, бо то страшна для водіїв.
З самого ранку підйом і в аеропорт, і подорож буде тривати. А зараз на добраніч.
Куда? Та не знімай.
Яка красива.
Ти не дурничиш. Не мама, але підонька. Все, успокойся. Я тобі сказала, Ром, успокойся.
Добрий ранок, друзі. Всім привіт.
Роман, Роман.
TakiRizni на дроті. <laughs> Такі різні на дроті.
Куда ми?
Ми тільки проснулися. Ну йди, йди в цей, в ванну. Ми тільки проснулися і почали збиратися.
Роман, то небезпечно зараз знімати, я йду.
Шоста ранку. Шоста ранку. Трошки хвилююся, чесно. Що маю такі досить масивні сумки, які можуть не підпадати під лоукост. Та й таке. Та погнали. Друзі, привіт! Приїхав в аеропорт. Ще трохи блуду дали з мамою,
Не дали блуд, а вникаємо в ситуацію, розбираємося.
але розібралися в цілому. Хотів вам показати просто, тут є два, що це називається?
Термінали.
Два термінали і який внутрішній двір я вам зараз покажу. Бачите? І тут повно-повно людей їде. Сам термінал 1, а тут термінал 2, куди, власне, я відправляюся. Прикольно. Так. Ну що, отримав я квиток. Лечу авіакомпанією United в 10:50 ранку. Прийшли з мамою в аеропорті випити ще кави і будемо прощатися, так?
Не говори про це.
Що?
Не говори про це.
Не хочу.
Я вже сумую за моїми внуками.
А тут вирішили, сіли на якусь качельку таку прикольну. І маю торбиську. Дивіться, яка тачка прикольна. Фантастика. Папа.
Ну, чого ти мені ото? Я плакати не буду, я сильна.
Папа.
Я чекаю зустріч.
Я сильно то не сльози, то вітер дує, так? Так як у мене коли цей. Все, папа.
Все, па.
Думаю, що таке Ель, що таке Ель? А то мені ще з каналу попастися біля лючка.
Smaller items and jackets until we found space for the larger carry-on.
Клас.
Once you've found your seat, behind you to pass.
Let us know if you need any assistance finding a place for your
Що в нас тут є? У нас тут є USB, навушники, екран, столик. Купа всього. Цікаво, хто біля мене сяде. То зустрінемося через годин, напевно, 12, а то навіть і 14. І розкажу вам, як це все було. А хоча ні, давайте зустрінемося в наступній серії. Дякую, що залишалися з нами. З вами були Takirizni і я, Роман. Лайк, коментар, підписка. Па-па.
Але ми стояли і дивились вгору. Коли нема тебе, не треба мені небес, не треба мені небес, коли нема тебе.